Зараз в мережі тільки розмов, що про винищувачі для України. То ми чули про еф шістнадцять, то вже декілька днів йде активна розмова про Міраж, але ми сьогодні хочемо поговорити про майбутнє. Не секрет, що Штати вже досить активно розробляють не тільки винищувач наступного покоління, а й зброю для нього, тобто ракети так званого шостого покоління. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В П С С Ш А досліджують нові можливості підвищення ефективності повітряних боїв, і основна ідея зараз полягає в тому, щоб зробити ракету, носова частина якої вміє повертати. Так, така собі шия у ракети повинна з'явитись. Тож наукова дослідницька лабораторія В П С показала світу project Mutant. Основна концепція ракети планувалась ще з п'ятдесятих років, а на сьогодні вона вбирає в себе усі напрацювання останні за шість років. Загалом концепція цієї ракети бере основну ідею у еф тридцять п'ять з вертикальним злетом. В чому основна проблема ракет класу повітря-повітря?
Якщо Бог всемогутній, то добрим бути не може. А якщо він добрий, то не може бути всемогутнім.
Системи управління ракетою напряму впливають на такі показники, як дальність та маневрність. І якщо посилювати одне, просідає інше. Ті ракети, що летять далеко, є менш маневрними, ніж ті, що мають більше органів керування. Mutant же хоче змінити це. Хвостове оперення ракет надає ракеті більший радіус дії. Якщо ціль починає віддалятись від прорахованої точки зіткнення, то уся ракета має змінювати свій курс. Mutant же буде просто повертати свою носову частину, направляючи і саму ракету в потрібний бік, і, що ще важливіше, зосереджувати та направляти боєголовку безпосередньо на ціль, що є дуже важливо для ракети класу повітря-повітря, які мають відносно невелику бойову частину і за допомогою цього більш точно можуть гарантувати успішне самонаведення. Основна перешкода у створенні такої ракети навіть не в системі приводу чи двигуні. Криється ця проблема в матеріалах, адже така ракета має витримувати високі температури і, власне, перевантаження, особливо коли мова йде про цю, цю саму носову частину. Тому A F R L зараз розробляють нову композитну структуру, що має металевий внутрішній скелет, який буде заповнено еластомером, і уся ця конструкція буде здатна витримувати дев'ятсот градусів за Цельсієм. Так, це ті температури, які можуть бути досягнуті на надзвукових швидкостях. Як я й казав раніше, усе це частина програми домінування в повітрі наступного покоління, що включає в себе розробку як нових пілотованих літаків, так і безпілотників, про які ми вже, до речі, якось робили відео, нові датчики, можливості керування боєм, нові реактивні двигуни і таке інше. Усе це зараз створюється в екосистемі, щоб в майбутньому працювати більш коректно, точно та якісніше. Проте в той же час розробляється і трохи більш звичайна та проста ракета.
A F R L уклала контракт на десять мільйонів з Boeing на розробку компактної ракети класу повітря-повітря та ракет збільшеної дальності. І от ось ці два проєкти КААМ та ІРААМ можуть бути зроблені на базі вже існуючої розробки Boeing, що має назву LRAAM, і яка, власне, повинна замінити вже всім відомі АІМ дев'ять та АІМ сто двадцять. Фактично, вона буде двоступеневою ракетою, де хвостова частина розганяє ракету, а на фінальному етапі носова частина буде відокремлюватись і вже за допомогою власного двигуна досягати цілі. Ну і все це ще й модульне, щоб за потреби можна було комплектувати ракету різними двигунами, ну, в залежності від задачі. Проте і це ще не все. Усе це крилаті ракети класу повітря-повітря, тобто націлені на роботу проти повітряних цілей. В той же час, вже дванадцятого грудня двадцять другого року були проведені успішні випробування першої універсальної ракети повітряного швидкого реагування A G M сто вісімдесят три А. Так, я окремо наголошую на успішні, адже попередні пуски були не зовсім вдалими, і то двигун не запускався, то сама ракета не відчіплялась від літака, ну, буває. І минулого року усілякі російські помийки так і бризгали своїми відосиками на кшталт «Путін всіх переіграв», і проте чомусь в цьому році вони мовчать. Нова A G M фактично є балістичною ракетою повітряного базування, що може летіти на гіперзвуковій швидкості. Тобто ця ракета використовує ракетний двигун, що повинен піднімати її вгору зі швидкістю близько двадцяти махів, тобто десь двадцять чотири тисячі кілометрів за годину. Потім ракета відокремлюється і зі швидкістю до восьми махів вже влучає по цілі. Звісно ж, жодного варіанту перехопити таку ракету просто немає. Так, фактично це відповідь на московицький кінжал і китайський ді еф зет еф. Коштуватиме така краса у випадку виробництва трьохсот екземплярів десь п'ятнадцять мільйонів за штуку, а вартість самої програми майже п'ять з половиною мільярдів. І теоретично саме A G M сто вісімдесят три А, саме та супер-дупер ракета, якою хизувався Трамп у двадцятому році. Нести цю кралю будуть існуючі бе п'ятдесят два Stratofortress, майбутній бе двадцять один Raider та раптом еф п'ятнадцять і. Ото вдалий літак, його ніколи не знімуть з озброєння, я так розумію. Також у якості масової платформи можуть бути використані вже старенькі бе один бе, котрих залишилось щось близько шістдесяти із початкових ста. Десь п'ятнадцять втомлених хочуть розібрати на запчастини і мати десь п'ятдесят ось таких бомбардувальників, кожен з яких може нести тридцять одну таку ракету. Теоретично. Теоретично, тому що його створювали не прямо як стелс, звісно, проте роботи з протирадіолокаційної роботи все ж були. І купа ракет ззовні літака зіпсують взагалі усе. І якщо ця ракета балістична, то HAWC, тільки в кінці не K, а C, це вже крилата гіперзвукова ракета, що будується відомою нам Lockheed Martin спільно з DARPA, використовує двигун від Northrop Grumman та може розвивати швидкість шість тисяч сто кілометрів за годину, тобто п'ять махів, на висоті вісімнадцять кілометрів з дальністю роботи п'ятсот шістдесят кілометрів.
Ця ракета не має боєголовки, а використовує виключно кінетичну енергію. Ця ракета вже виготовляється і є базою для HACM або H A C M, яку вже буде виготовляти Raytheon. Вона трохи відрізняється своєю роботою і на сьогоднішній день здатна розвивати швидкість п'ять махів, а максимальна швидкість фінальної версії становитиме десять махів або трохи більше дванадцяти тисяч кілометрів за годину. В будь-якому випадку найближчі роки ми побачимо новий сплеск розробок зброї великої дальності, адже Росія розпадеться, ядерну зброю в неї, скоріш за все, заберуть, бо хто за нею та як буде там дивитись, але все ще є Китай, який може захотіти великої бійки. Але то все майбутнє, ми живемо сьогодні, тут і зараз, тому я вам, як завжди, нагадую, не забувайте підтримувати нашу армію абсолютно на всіх важливих зборах. І з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.